Радий вітати вас, друзі! N P C створені для того, щоб зробити гру цікавішою для гравця, давати їм корисні підказки, допомагати у проходженні сюжету та багато чого іншого. І дуже часто гравці просто знущаються з них, б'ють людей у G T A, нападають на дітей у Skyrim чи просто вбивають цивільних у Assassin's Creed. Насправді ці бідолахи навіть не мають можливостей для захисту. Але бувають моменти, коли навіть найнепримітніші N P C можуть дати відсіч, тим самим даючи гравцю урок. І у цьому відео я розповім вам про таких N P C. Друзі, влаштовуйте зручніше і приємного перегляду. Це
N P C, які насправді дуже могутні.
У відеоіграх по мотивам мультсеріалу «Південний парк» завжди з'являлись якісь знаменитості. Як приклад, Морган Фрімен, популярний голлівудський актор, відомий своїми ролями у таких кінострічках, як «Втеча з Шоушенку», «Сім», «Трилогія Темний лицар» та незліченна кількість інших. Він також грає одну з найнесподіваніших ролей у South Park The Fractured But Whole. Зірку кіно можна знайти у Freeman's Tacos. На перший погляд здається, що культовий актор тут лише для того, щоб потішити нас і дати можливість розробникам насолодити ще однією легендарною знаменитістю в їхніх іграх. Однак його сила набагато більш вражаюча, оскільки провокування цього персонажа приведе вас до, можливо, найскладнішої битви в грі. Він може похвалитись дуже великим здоров'ям і володіє безліччю здібностей, які можуть повністю знищити вас і вашу групу за допомогою багатьох атак. Відчайдушно намагаючись зберегти життя своїй команді та потроху зменшуючи його здоров'я, ви зрозумієте, що відкусили шматок більше, ніж змогли проковтнути. Якщо ви хочете битись зі знаменитістю в цій грі, вам краще вибрати когось іншого. У серії ігор Resident Evil є чимало монстрів, які точно на перший погляд можуть здатись нескладними, але по факту це не так. Зараз давайте згадаємо про жахливу родину Бейкерів з Resident Evil сім. Це саме та родина, з якою б ви б не хотіли зустрічати різдвяні свята або просто провести вихідні разом. Кожен член цієї родини небезпечний монстр, здатний розірвати вас на шматки. Однак один член сім'ї, а саме бабуся, здається абсолютно безпечною. Хоча не дайте їй себе обдурити, вона найгірша з усіх. Гравці знайомляться з родиною Бейкерів протягом усієї гри і часто зустрічають літню жінку в інвалідному візку. Вона пересувається за вами і дивиться на вас, коли ви проходите повз неї. Вона ніколи не становить якоїсь загрози і вам навіть не дозволяється нападати на неї, що робить цього персонажа, здавалось би, неважливим у цій грі. Усе змінюється у кульмінації гри, коли виявляється, що це не тіло бабусі Бейкер, а Евеліна, жахлива органічна біозброя, яка інфікувала всіх Бейкерів і дівчину Ітана Мію. Вона виступає тут у ролі фінального боса. Насправді, це, на мою думку, один з найжахливіших босів у відеоіграх, але коли ви розумієте, що весь цей час вона була поруч і спостерігала за вами, стає трохи не по собі.
Гравці легендарної The Legend of Zelda Breath of the Wild згадають про монахів, яких вони бачили у святилищах, і зазвичай вони не рухаються. І тому у гравців немає підстав боятись цих персонажів. Але як тільки ви запустите D L C, на вас чекає сюрприз. Монах Мас Кошія з'являється в D L C Champion's Ballad під час проходження основного сюжетного квесту X-Champion's Ballad. Він розмовляє з Лінком телепатично, ну, звісно, як і усі монахи, для того, щоб перевірити, чи зможе Лінк пройти випробування божественного приборкувача звірів. І тут Лінк насправді натрапляє на монаха, який порушує всі правила і оживає, змушуючи вас взяти участь у напруженій битві. Хоча кожен гравець знав, що ці монахи точно мають велику силу, ніхто не очікував, що доведеться битись з одним з них. Незважаючи на це, Мас Кошія показує, що роки сидіння в одній і тій же позі не завадять йому надерти дупу Лінку. І скажу я вам, битва з ним – це серйозне випробування, але з непоганою винагородою. Також варто згадати всіх корей Хайрула, які десятиліттями завдавали гравцям клопоту за те, що ті їх ображали. Можливо, колись короки зможуть все ж таки дати їм відсіч. High on Life – це досить дивна гра, в якій поєднуються непоганий гумор, сюрреалістичні образи та весела атмосфера, яку ви не знайдете більше в жодній грі.
У грі ви також знайдете багато кумедних іншопланетян, з якими ви можете подружитись.
Що насправді додає ще більше кумедних моментів. І одним з цих прибульців є Джупі, блакитний восьминіг, якого ви зустрінете під час квесту Douglas Bounty. На жаль, він зовсім не такий добрий, як здається на перший погляд. За умовами квесту ви маєте вистежити любителя тортур ватажка джі три Дугласа. Під час місії ви зустрінете цю дивну істоту, і вона благає вас допомогти йому помститись цьому лиходієві, щоб звільнити свою сім'ю. Цей Джупі милий, турботливий і зовсім не шкідливий. Звісно, доки ви не дізнаєтесь, що вас обдурили, адже він і є той самий Дуглас. Отже, ви щойно провели останню годину, допомагаючи йому вдягнути костюм, щоб він міг напасти на вас. І цей персонаж насправді досить сильний, коли він у своєму костюмі. Це ще раз доводить, що ніколи не можна довіряти комусь надто доброму, навіть якщо це милий маленький синій прибулець. Давайте згадаємо про Хейдес. Торговці у цій грі – це дуже важливі персонажі. Вам потрібно у когось купувати речі, і у більшості випадків у вас немає бажання битись з ними. Харон – головний торговець в Хейдес. У нього є бонуси та багато іншого, ну звісно, якщо ви дасте йому достатньо золота. Він безумовно виглядає страшно, але його небалакучість робить його абсолютно безпечним. Звісно, він не буде таким довго, якщо ви його спровокуєте. Під час гри є невелика можливість, що ви натрапите на крамницю Харона і знайдете там мішок, у якому буде триста золотих монет. Якщо у вас є бажання, ви можете взяти їх, але ви швидко розгніваєте Харона, який перенесе вас на арену, і тоді почнеться прихована битва з босом. І ви, можливо, запитаєте, наскільки ж все просто?
Ну, скажімо так, ви, швидше за все, не зможете вийти з цієї битви живим. Його атаки завдають колосальний урон, і хоча він рухається повільно, йому достатньо лише один раз атакувати вас, щоб повністю зменшити шкалу вашого здоров'я. У багатьох відношеннях він є уособленням смерті, тому, хоча він добре це приховує, не дивно, що він має в своєму розпорядженні таку силу. Захоплююча гра Doki Doki Literature Club сповнена цікавих N P C. Фактично вся гра обертається навколо спілкування з чотирма з них, оскільки ви живете своїм студентським життям, знайомлячись з дівчатами з літературного клубу. Але одна з цих дівчат приховує страшну таємницю. За приємною атмосферою гри ховається жахливий секрет, і все це завдяки одному N P C. Поміж інших, Моніка представляється вам як популярна дівчина в клубі, настільки популярна, що ви навіть не можете обрати її як пару для романтичних стосунків. Незважаючи на це, вона мила, талановита і добра до вас. Але по ходу гри стає зрозуміло, що щось тут не так, адже вона проявляє здібності, яких, здається, немає ні в кого іншого. Як виявляється, Моніка може маніпулювати кодом гри, оскільки вона повністю розуміє, що це гра. Це спричиняє насправді неприємні моменти, коли вона намагається з усіх сил вплинути на гру і змінити її хід на свою користь. Коли вона переходить від звичайної дівчини, з якою ви майже не можете говорити, до лиходійки, яка вбиває своїх друзів, виглядає дуже і дуже моторошно. І при першому знайомстві ви навіть не зрозумієте, наскільки потужним є цей персонаж. Геральт звик мати справу з різними N P C, адже більшу частину свого часу персонаж проводить або спілкуючись з ними, або вбиваючи їх, або навіть граючи з ними в гвінт. Але бувають виключення, і цей, на перший погляд, цілком безпечний дідусь з доповнення «Кров і вино» один з найкращих прикладів. Ви зустрінете цього відлюдника під час побічного завдання There Can Be Only One, в якому Геральт має довести свою лицарську доблесть. Спочатку старий відлюдник здається звичайнісіньким персонажем, який просто дає вам квест з невиразною зовнішністю та звичайною поведінкою. Але як тільки ви повертаєтесь до нього в кінці місії, все повністю змінюється. Цей персонаж неймовірно сильний. Це важкий бій, який займе у вас кілька спроб, якщо ви не будете обережними. Зрештою, з'ясовується, що цей відлюдник зовсім не був відлюдником, а насправді це легендарна володарка озера. Вона прийняла вигляд відлюдника лише для того, щоб збити Геральта з пантелику, адже він був схожий на персонажа, якого він зустрічав у першій грі «Відьмак». Ця ситуація знову ж показує, що не треба оцінювати персонажа тільки за його зовнішністю. Улюблена багатьма гра Red Dead Redemption два від Rockstar – це масштабний проект, який дозволяє вам втілити в життя свої мрії і стати найсправжнісіньким ковбоєм на Дикому Заході. Тому в грі закон – це не обов'язкова норма, а скоріше рекомендація, яку легко можна порушити. Але є ще одна річ. Зустріч з одним N P C призведе до того, що ваші мрії про те, щоб стати бандитом, розвіються в один момент. Сем Фрімен, шериф міста Тамблвід, І хоча він виглядає як звичайний представник правопорядку, він далеко не такий, як усі. Порушення закону в його присутності – це негайний смертний вирок для вас, адже він без проблем вихопить свій револьвер або двоствольну рушницю, щоб прикінчити вас одним пострілом. До того ж він єдиний шериф у грі, який може це зробити. Це доводить, наскільки цей суворий страж порядку виділяється з-поміж інших. У грі, де ви граєте за крутого бандита, легко забути, що деякі шерифи справді є головними у своїх містечках. Один досить могутній персонаж з'являється у грі Legend of Zelda Link's Awakening, в якій головний герой опиняється на острові Кохолінд. На цьому острові в селі під назвою Мабе знаходиться місцева крамниця з інструментами, власника якої ви точно не захочете обікрасти. Ті, хто має підступні наміри та бажання поповнити свій гаманець, можуть спробувати взяти товари з цієї крамниці, не заплативши за них. Однак, якщо в реальному світі за крадіжку в місцевому А Т Б ви можете просто отримати ляпаса, то тут на вас чекає набагато суворіше покарання, оскільки власник крамниці завдасть вам неймовірно сильний удар. Цей скромний торговець може вдарити вас блискавкою, яка миттєво вб'є вас, як тільки ви повернетесь до його крамниці. Таємниця цієї неймовірної сили у цього персонажа полягає в тому, що вона ніколи не пояснюється. Єдине, що ви можете дізнатись про нього, це те, що не варто намагатись поцупати що-небудь з його товарів. Насправді це може статись як в оригінальній грі для Game Boy тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, так і в ремейку для Switch дві тисячі дев'ятнадцятого року, тож ви не зможете поцупати його речі. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. На моєму каналі ви знайдете ще багато цікавого про ігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.